Вітаю всіх на каналі ХренландіЯ. В сьогоднішньому відео я покажу вам, як я провіюю зерно перед посівом, зокрема пшеницю. Ще в мене залишилось там 20 соток, можна посіяти на зиму. Отже, використовую я простий такий пристрій, називається він віялка повітряна або аеродинамічна, називають ще в народі. Тобто дуже проста, в принципі, конструкція і надійна. І для невеликого домашнього господарства вона цілком підходить, щоб очищати зернові для посіву, та й, в принципі, щоб були чистіші, там для продажу. Я її придбав років 5 тому, напевно, і кожен сезон використовую. Найчастіше я її перше використовував для провіювання гречки. От, але віяв і ячмінь, і пшеницю, і сою, і брали в мене теж друзі її провіювати, там багато різних зернових. Тобто, насправді, проста і, як на мене, така потрібна річ в господарстві, хто невеличкими займається посівами зернових. У нас отже, зроблю невеличкий огляд цієї віялки. В принципі, хто зерновими займається, я впевнений, такі віялки вже давно знає, або користувався ними, або має якісь більш серйозніші з решетами. А хто, наприклад, тільки розпочав займатися зерновими і думає собі, яким чином потім там очищувати зерно, то, власне, можете поглянути на цей варіант. Він є досить простий, ну, абсолютно простий в використанні, зручний для домашнього господарства норм. Отже, бункер для засипання зерна. Принцип роботи цієї віялки такий, що зерно очищується з допомогою потоку повітря, яке нагнітається лопастями, ось, які приводяться в дію з допомогою електродвигуна від пральної машини. Ну, хтось гарно придумав. Тобто цими заслінками регулюється потік повітря. Чим, відповідно, ширше відкривати заслінки, тим повітря буде дути більше. От, треба вже регулювати конкретно під кожне зерно. І отже, сюди засипаємо зерно. Тут така заслінка, якою регулюється також товщина, ну, якби прорізу, через який падає зерно вже безпосередньо до лопастей, перед лопастями. І ось що ми бачимо. Тобто лопасті крутяться, так, нагнітають повітря. Найважче зерно таке найчастіше падає в першу комірку, потім таке більш легше в другу, і таке вже половинки зерна, різне лушпиння в третю, ну і все сміття в основному видувається вже сюдою. І ось потрібно підставити собі відерка під кожне різне зерно. Тобто тут буде найважче, тут таке зі сміттям і тут середнє. Власне, я сьогодні якраз хочу відкалібрувати пшеницю, щоб були зерна більш однакові, всі такі однорідні, і ще трішки там хочу посіяти кавальчик городу. Тому ставте вподобайки, кому цікаво, підписуйтесь на канал. Зараз будемо проводити віяння.
Так, друзі, віяння трішки відкладається, бо власне тільки я хотів віяти. Вже вимкнули нам електроенергію, світло. Мабуть, не буде до вечора. Тому їду за той час, проведу передпосівну культивацію. Можливо, якщо до вечора з'явиться світло, то зніму продовження. Наразі не перемикайтесь, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Отже, продовжуємо, друзі, вже на наступний день, бо вчора електроенергію у нас включили вже пізно. Тому починаємо сьогодні вранці. Ну, вже не дуже вранці, вже година 11, але ще хочу встигнути це зробити і посіяти сьогодні пшеничку. Хоча це буде пізній посів, але думаю, все буде гаразд. Тому до роботи. Так, ну і ось хочу показати вам трішки пшеницю до. Тобто, в принципі, в загальному вона є досить чиста. Але, ну, по-перше, маємо ще залишки полови. Є дрібні насіннячка, там якісь половинки, таке насіння дрібнесеньке. Власне, якраз завдання цієї віялки зараз це хочу перекалібрувати, тобто зробити однорідне таке максимально велике насіння на сівбу. Ну, а решта залишиться курям там на господарку. От, тобто, бачите, є якісь бур'яни, там насіннячка якихось бур'янів, таке полова і дрібні насіння. Тому зараз будемо це відділяти одне від другого. Добрі зерна окремо і нездалі окремо. Потрішки відкриваємо заслон.
Так, ну ось. Тут падає ось таке зерно. З цього боку найбільш чистіше і грубе. Ну а тут разом зі сміттячком. Можна дати трішки більше вітру зараз, щоб видувало краще сміття. Ось сміття ось звідси у нас виходить і найлегші зерна. Трошки отут полови багато ще. Ну, полова якби дурниці, є якийсь ячмінь ще. Треба трошки дати більше вітру. Тобто оцю фракцію можна давати на посів. І ось цю. Тут таке більше зі сміттям піде на годування господарки. Ось такий принцип роботи. Коли відро вже заповнюється, просто перекриваємо заслінку, машину не обов'язково вимикати. Собі хай працює.
Так, ось це те, що видуває разом зі сміттям. В принципі, відходу небагато. Ну, тут є і деякі добрі зерна, але є і більшість це такі дрібні, ось невиповнені, такі засохлі. От. Ну і полова, само собою, там залишки якоїсь соломи. Це визбирають кури, не страшно. Тобто під кожне зерно, в принципі, треба вибирати свою якби швидкість вітру. І, відповідно, чим ви будете ось цю заслінку більше висувати, тим зерно буде падати швидше. І, ну, воно теоретично буде повільніше очищатись, бо буде багато сміття також потрапляти. Тому треба вже дивитись конкретно по кожному зерну і по тому, який ви хочете результат отримати. От, тобто вибирати товщину, по якій падає зерно самого прорізу. Ну і ось ці заслінки. Чим більше ви їх відкриваєте, тим, відповідно, буде більший потік повітря. Ось. Ну, на даний момент ось такий результат там по зерну для сівби. Ну, мене влаштовує. Це, в принципі, це середня комірка. От, а найкраще зерно якби падає ось сюди. Можна би було відбирати лише це зерно, але нема часу дуже бавитися. Враховуючи, сьогодні ще й передавали дощ, вже останній день жовтня. Потрібно посіяти ще 20 соточок маю підготовленого поля. Ось таке зерно добре. Тому продовжимо ще трішки і будемо протруювати зерно. Та? Який гарний когутик у нас з вушками жовтими.
Ну ось ми і завершили, друзі, процес очищення зерна для посіву. В принципі, непогана та віялка, звісно, вона не ідеально робить, не та, як там віялки з решетами, але це вже зовсім інша історія. Для домашнього господарства, в принципі, я вважаю, непогана річ. І хто займається зерновими, вона досить добре виручає, допомагає. Тому, кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, все буде Україна! Пшеничка готова для посіву.